Доброго дня, шановні жителі нашого міста. Сьогодні третій день після подій, я назвав би цих кривавих подій, які відбувалися на Майдані з 18 на 19 лютого. І сьогодні я хотів би подякувати всім тим, хто взяв участь у ночному чергуванні по місту цієї ночі, ночі із 20 на 21 лютого. І дійсно, що ніч пройшла спокійно. Я хотів би подякувати сьогодні і тим, хто виявив таку громадську позицію свою і протягом і ночі, і вчорашнього дня зробив все можливе для того, щоб допомогти тим людям, які сьогодні стоять там на Майдані. <clears throat> Сьогодні біля виконкому знову ж таки є люди, які між собою спілкуються, схвалюють рішення, прийняте вчора Верховною Радою України про те, що, і я сподіваюся, що так воно буде, з 12:00 сьогоднішнього дня забороняється примінення блокування, забороняється примінення зброї з тієї чи іншої сторони. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що це дасть можливість на цей спокійний час все-таки зібратися і прийняти правильні рішення. Рішення, за якими повинно бути майбутнє України. Я хотів би сьогодні сказати про те, що мною написана заява про вихід із Партії регіонів. Мене ніхто не тиснув, хоча під час мітингів, які були коло виконкому, було дуже багато, ну, я сказав би так, побажань людей, може вимог даже людей, щоб це зробити. Я це прийняв рішення свідомо. Даже, знаєте, я скажу, що у нас у Білій Церкві багато членів Партії регіонів, рядових членів Партії регіонів, от, і я їх багатьох знаю. Це порядні люди, дуже багато порядних людей. От, але я вважаю, що сьогодні вище керівництво партії просто поставило всіх у такі якби заложники цієї ситуації. А якщо правильніше казати, то просто зрадило рядових членів партії. Ви подивіться, де знаходиться сьогодні голова партії Микола Янич Азаров. Це той, який, згадаємо, як будучи прем'єр-міністром, із якого розпочалися ці всі події, от, тобто який зупинив всі інтеграційні процеси по Україні, сьогодні він знаходиться за кордоном.
Ми бачимо інформацію і бачимо ті факти, коли депутати Верховної Ради від Партії регіонів, а це все вище керівництво країни, це все вони сьогодні тікають з України, покидають державу у цей складний час. І прикро було дивитися вчора, коли ввечері і вночі працювала Верховна Рада і потрібно було дійсно приймати рішення, які б сьогодні зупинили оце криваве протистояння. Но саме із депутатів Партії регіонів, які є депутатами Верховної Ради, от, під великим питанням було проведення, ну, слава Богу, що відбулося це засідання, але ж дуже багато не взяло участі у цьому пленарному засіданні. Я думаю, що мене зрозуміють і депутати від Партії регіонів, які є в сьогоднішній міській раді. Я думаю, що сьогодні відбудуться збори, і безумовно, що кожен приймає рішення, як йому підказує розум, як йому підказує серце. Але я би безумовно просив би, щоб сьогодні було прийнято рішення про розпуск партії, про розпуск фракції Партії регіонів у нашій міській раді. Ну а щодо особистого членства, це вже питання кожного. От на таких питаннях я хотів би сьогодні зупинитися.